Військовий бубен. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. Одного разу небо заполонили чорні хмари, і з півночі прийшли лихі люди. Чесно кажучи, на людей вони були мало, лише трішечки схожі. Насправді це були людоподібні потвори. Вони знищували на своєму шляху усе живе, і ніхто не зміг протистояти цій навалі. У цих людинопотвор був шаман, і він допомагав їм. Цей чаклун мав військовий бубен, а бубен у нього був непростий. Обід був зроблений з ікл саблезубого тигра, а на нього була натягнута шкіра білого медведя, людожера. Варто було шаману почати бити в цей бубен, як усе живе навколо завмирало. Бубен шукав живе серце і змінював його ритм, а потім взагалі наказував битися чи замовкнути навічно. Коли північні потвори увірвалися в наш край, вони трощили, нищили усе на своєму шляху. Але на заваді їх стали наші сміливі воїни. Виховані у любові та ніжності, вони зупинили звіроподібних, адже кожен по силі був вартий десяти потвор. Дуже швидко наші воїни почали наводити лад, ловили ворогів по лісах, степах, горах і брали їх до примірки. Заставляли обробляти землю, яку звіроподібні сплюндрували, примусили відбудовувати хатинки, які зруйнували, і висаджувати ліси, які ті поспалювали. Як не дивно, потвор ставало все більше і більше. Але наші воїни відчували, ось вона перемога, незабаром буде. Ось тоді і дізнались наші воїни про чаклуна. Виїхав шаман в чисте поле і почав бити у свій бубен, чим лише розсмішив наших воїнів. Це, напевно, у звіроподібних прощальні танці, кепкував наш командир. Аж раптом відчув біль у серці, повернувся, щоб глянути на побратимів, і побачив жахливу картину. Усі вони, як по команді, похапалися за серце і, мов столітні дуби, повалились на землю. Ох, і втішився ворог! Знову ожив, зла посмішка пробігла по обличчю усіх звіроподібних. Ще з більшою жорстокістю вони кинулись грабувати наш край. З усіх усюд, з усіх хат зібрались чоловіки, щоб дати бій нелюдам. Та той шаман усіх їх перетворив на німе каміння, їхні серця застигали.
Побачивши таку біду, одна з матерів привела свого сина до коваля і попросила: «Любий ковалю, викуй мому сину таке серце, аби той бубен не зміг до нього підібратися». Почесав коваль потилицю і каже: «Добре, я спробую». Три дні він з кузні не виходив, усе мудрував, але нічого в нього путнього не створювалось. Третього дня до тата навідалась донька, яка дуже переживала за коваля, і принесла йому на сніданок, обід і вечерю за три дні. Коваль зажурений сидів, підперши руками голову. Донька посміхнулася і заспівала жартівливу пісеньку. Мелодія торкнула щось всередині майстра, той встав до роботи. І, муркотячи мелодію під ніс собі, взявся майструвати. За якусь хвилину у нього вийшло чудове серце. Коли мати з юнаком прийшли по серце, коваль з радістю вручив його. Варто юнакові було приміряти витвір, як він в грудях почув ранкову мелодію доньки коваля, а потім почув серце коваля і матері своєї, і своїх сусідів. Ого, яке серце! Вихопилось в юнака. Він сміливо сів на коня і поїхав назустріч з північними потворами. Виїхавши на гору, побачив величезне стадо потвор. Вороги кинулись до хлопака, та де там? В його грудях було таке потужне серце, що звіроподібні падали, наче їх коваль молотом прибивав. Ніхто не міг навіть наблизитись до хлопця. Свиноподібні побігли за чаклуном. Невдовзі шаман з'явився, лихо посміхаючись, почав бити в бубен. Б'є і скаче, б'є і скаче, розчервонівся, взмок весь. А у нашого воїна мелодія ще сильніше. Він чує серця всіх матерів, доньок, старців, синів. Ритм усіх відгукується в його серці. Така велика сила, що як чаклун не намагався, а серце не захопив. Натомість до сили кованого серця доєдналася уся країна, і ритм вийшов такий потужний, що в шамана кров пішла вухами, шкіра на бубні лопнула на мільйони шматків, а в серця звіроподібних позжимались, мов чорнослив сушений, і попадали вони бездиханні. А для наших А для наших воїнів ця сила вийшла, мов бальзам для серця, оживило воно усі серця, повернула в кожну сім'ю братів, чоловіків, дідусів, синів, онуків, любов, мир, спокій, щастя і перемогу. Це коваль виковав справжнє серце воїна, яке пов'язано з усіма серцями, але це вже зовсім інша історія.